Здоровенькі були. Ось подивився я «Ласкаво просимо до класу еліти», і мені є що сказати. Спочатку пробіжимося по сюжету, а потім вам справжній критик розповість, що хорошого і поганого в цьому аніме. Але для початку загляньте на мій Патреон, якщо маєте змогу підтримати малий канал. І так, все починається з автобуса.
Їде маршрутка.
Цей окунь не хоче поступатися місцем старій шкапі, ой, вибачте, бабусі, і говорить, що його не турбує соціальні проблеми. І тут ти такий розумієш, їбать, щас буде аніме про проблеми суспільства, пороки людей, колективізм.
Nice.
Нас одразу знайомлять з головним героєм Кійотака Аянокодзі, скромний сверхразум, який вважає всіх за дурачків. А із другорядних важливих героїв це Сузуне Хорікіта, Кійото Кусіда, а на остальних байдуже. З героями познайомив, а про місце дії не згадав. Приїхав цей автобус з цими героями у цю школу. Ви запитаєте, у яку школу? Я скажу елітну. Це навіть не просто школа, а цілий квартал зі своєю логістикою, валютою та іншими важливими соціальними речами. Надважлива обставина – це соціальний поділ на класи. Є класи A, B, C, D, ну і звісно в них ієрархія. І вгадайте, де наш главний герой знаходиться?
Хто живе в ананасі на дні?
Коротше, глядачів та героїв знайомлять з правилами, що я не дуже люблю, бо навіщо розжовувати замість нас? Але в цьому аніме без цього не обійтись. Та ще й це гарно оформили, тому не й буде. Переоповідати правила я не буду, лише згадаю головне, що є система рангу, вчишся добре, отримуєш шекелі, не вчишся – не отримуєш. Отже, в класі 25 рил, і вони мають навчатися 3 роки. У кожного з учнів є свої мотиви, через які вони навчаються в цій школі. Сузуне хоче довести брату, що він її недооцінює, і хоче втерти йому носа. Кенсудо хоче стати баскетболістом, а Рокуске Коєнзі... Блять, іди нахуй. Так як вони знаходяться майже в закритому соціумі, звісно, їм прийдеться комунікувати один з одним. Самі перші серії нам дали чітко зрозуміти, що аніме якби не про школу, і це лише певна обставина. А основна цитата, яка це підтверджує, це коли їх викладачка сказала, що все можна купити. Це важлива інфа, запам'ятайте її. Я б міг більш детально розповісти про сюжет, але його буде дуже довго переповідати, бо є дуже багато нюансів, які не можна пропустити. До речі, саме на нюансах будується аніме. До прикладу, щоб піднятися з низин класу D, потрібно набрати більшу кількість балів, аніж клас С. І що логічно, але є дуже багато але. Серед учнів є ті, що стараються, і є ті, що хуй забили на навчання. Коротше, найлегший спосіб – це кікнути тупих, але нюанс в тому, що в класі мають бути всі учні, які вступили. І такі соціальні приколи знаходяться в кожному випробуванні. Десь я це вже розповідав. А, да, на своєму основному каналі Кай у відео освіта. Там, до речі, я пояснюю, що для школи не є головною метою вас навчити, а соціалізувати. Та-дам! Ось вам і про що це аніме. Сценаристи дуже круто вибрали місце дії, влучніше просто не придумаєш. Правда, не однією школою єдині. Останнє випробування у першому сезоні так взагалі відбувається на острові. Спочатку учням нічого не сказали і відправили на круїзний лайнер, а потім такі:
Готов вкалывать.
Ёбаный рот!
Ціль класу – вижити тиждень на острові, виконуючи різні завдання. В кожного класу є певна кількість поінтів, які вони можуть використовувати для різних потреб. Не хочете в кущах піздати туалет? Але яка кількість балів залишиться, такої прийдеться довольствуватись після приїзду, тож витрачати бездумно бали деякі не хочуть, а деякі... Головна мета – дізнатися лідера інших класів і не видати свого. І здається, що таке банальне завдання неможливо цікаво обіграти, але сталося не як гадалось, продумано тут все до маленьких деталів. Аніме дуже часто стібе вас, а особливо на арці про острів, за те, що ви подумаєте, ой, як банально. Але спойлерити я не буду, дивіться самі. А я перейду до героїв. Герої. Хоч вони в якійсь мірі клішировані, але для аніме це даже дуже непогано. Кожен з них має свій характер, виїбони, пороки. Вони переживають, дратуються і взагалі існують в цьому світі гармонійно, що є величезним плюсом режисеру. Головний герой хоч і сверхразум, що дуже швидко набридає, але при цьому за ним цікаво спостерігати. Пам'ятаєте огляд на гру друзів, де ще один такий геній виходить з любої ситуації, а розповідається нам про це вже після події. Так ось, клас еліти таким прийомом теж інколи грається, але не завжди. Через те, що нам розжовують правила, а не як в грі друзів, то нам хочеться самим подумати, і це працює. Приблизно як в Death Note. Через те, що нам показують правила лише з однієї сторони, ми й по-іншому не можемо будувати розвиток подій, а лише дивуватися, як це я до цього сам не додумався. Також важливу роль відіграє те, що не лише головним героєм аніме багате, а й Сузуне, яка намагається грати в маніпулянта, хоч і по натурі зовсім не така, або взагалі Кікьо, яка виявляється взагалі не такою, як нам показують. Через внутрішні конфлікти ми бачимо стаю егоїстів, яких загнали у соціумум, що звично для нас. І саме завдяки цьому прагненню стати кращим за тих, яких вони навіть і не знають. Картинка. Герої дійсно гарні. Мені подобається гармонія предметів архітектури та інших предметів у школі, костюми, які дають оцей вайб колективізму, але при цьому всі вони різні, що дійсно круто. Режисери, як завжди, акцентують увагу на жіночому тілі, що тут ну взагалі ні в тин, ні ворота, але очі та дуже гарні. Висновок. Аніме насправді дійсно хороше, давно мене так не затягувало, хоч і в ньому є мінуси, но є й хороші сторони. З мінусів я б відмітив це загубленість у часопросторі. Типу, декілька серій можуть йти впродовж декількох днів, а деякі впродовж декількох місяців, і ти такий.
Що за хуйня, блядь?
Про пафос я не говоритиму, це дуже очевидно, тому перейду до плюсів. Ну, це, звісно, складний сюжет і герої, Аніме піднімає важливі соціальні питання. До прикладу, питання гвалтування обігрується взагалі декілька разів. Але окрім гостросоціальних тем і звичайного просування сюжету, є серії, завдяки яким ти просто відпочиваєш від цієї нагрузки. Бо хочете не хочете, а думати ви будете. До прикладу, сьома серія першого сезону про те, хлопці хочуть встановити камеру в дівчат роздягальню. І це дуже правильний режисерський прийом для психологічного трилера. Хай вас не лякає психологічний, він тут, скажімо, лайтовий. Нам не дають просто правила, по яким грають герої і такі.
А попей.
А беруть і ведуть за руку. Нам майже до деталей розжовують те, що вже відбулося і відбуватиметься, але це роблять наскільки правильно, що ти інколи ловиш себе на думці, що насправді ти геній і прям так ти і думав. Ще один елемент, який дуже спрощує сюжет, це яскраво виражений антагоніст. Якщо протагоніст працює із-за спини, і це відображається в дійсності, то ось антагоніст часто хуярить в лоб. Не сказав би, що це прям мінус, просто якби не робили Кекеру таким чорнушним, то аніме було б ще цікавішим, але складнішим. Кому варто дивитись? Це точно тим, хто любить всякі детективи психологічні і просто красиві анімехи. Якщо ви любите включати щось на фон і займатися своїми справами, то це точно не ваш варіант. Школа еліти сніжним комом навалює на вас події і обставини, тому дивитись треба уважно. Все-все-все, ідіть дивіться і не забудьте написати коментар і поставити лайк. До зустрічі!